Битва за Арктику. Бажання нового американського президента купити чи навіть захопити силою Гренландію викликало численні дискусії. Економісти підраховують вартість найбільшого острова у світі. Військові аналітики оцінюють збройні потужності зацікавлених країн. Чи справді Трамп збирається відправити армію у Гренландію і чому, за його словами, пристально стежать і Росія, і Китай, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Гренландія далеко не пересічний острів у Арктиці. Її цінність давно усвідомили не лише в США, але й в Росії та Китаї. Саме тому в останні десятиліття і Москва, і Пекін нарощують свою торгівлю, а також військову присутність в Арктиці. Штати вже мають військову базу в Гренландії для протиракетної оборони і космічного спостереження, зокрема для відстеження балістичних ракет, запущених з Росії, Китаю чи Північної Кореї. Але контроль над всім островом дав би стратегічну перевагу, дозволив би контролювати усі загрози з неба та з моря. Через Гренландію пролягає найкоротший маршрут від Москви до Вашингтона, і зараз Р Ф має значно потужнішу військову присутність в Арктиці, ніж Сполучені Штати. Китай теж активно вкладає в регіон, хоча і не є арктичною державою, і разом з Росією періодично проводить військові навчання в Арктиці. Саме цим двом країнам і адресував заяву Трамп щодо Гренландії, кажуть аналітики. Мовляв, він точно не має наміру окуповувати острів.
Um, which is that, you know, we have you know, adversaries such as China or Russia or even Iran clearly think of the world in terms of zones of influence.
Такі противники, як Китай, Росія чи навіть Іран, сприймають світ як зони впливу. І, приміром, Китай дуже чутливий до втручання в те, що вважає своєю сферою впливу в індотихоокеанському регіоні.
I mean, I'm, I'm here to tell you, China is very touchy about any U S involvement in what they perceive as their sphere in the Indo-Pacific.
Росія з Путіним теж вважають, що то їхня історична сфера впливу.
Um, you know, Russia clearly feels the same way that what uh, Vladimir Putin believes should be Russia's historic sphere of influence.
Тому це своєрідне попередження від Трампа для Росії та Китаю. Якщо вони не змінять своє ставлення і не почнуть дивитися на світ більш глобально, то США почнуть захищати свою сферу впливу і свої національні інтереси більш прискіпливо і перестануть закривати очі на їхню діяльність в регіоні.
Um, you know, the, the U S is not, you know, quote unquote, territorial in that way um, in the Western Hemisphere. Uh, you know, part of what I interpret these comments as is are sort of a, a shot at
Це не вперше США пропонують купити чужоземну територію. Серед найяскравіших покупок – Аляска, Луїзіана та Віргінські острови. Після Другої світової Вашингтон пропонував сто мільйонів доларів за Гренландію. Нині ж вартість крижаного острова більше за мільйон мільйонів. Аналітики кажуть про щонайменше півтора трильйона доларів. Бо Гренландія цінна не лише стратегічно або геополітично, але й економічно. Танення льоду відкриє нові водні маршрути та полегшить видобуток природних ресурсів острова. Його надра багаті дорогоцінним камінням, металами і мінералами. Теоретично, Вашингтон може собі дозволити купівлю Гренландії, але ні самі острів'яни, ні Данія, у складі якої Гренландія, на це не погоджуються.
It looks
Denmark and says, you don't spend much on defense.
Це такий спосіб Трампа сказати Данії: ви недостатньо витрачаєте на оборону і вже точно недостатньо витрачаєте на Гренландію, адже острів можна використовувати як такий собі центр для протидії Росії.
You certainly don't spend enough in Greenland, you know, to be able to use it as a hub, uh, countering Russia. And so that sort of, it's a legitimate pressure campaign, but I think it's done in sort of a trolling way, not a legitimate way.
Тобто це він так тисне.
And, and you know, he would have no authority really, you know, um, you know, to conduct combat operations against a NATO ally, or even in the case of
Але Трамп йде далі і починає тролінг, хоча всі розуміють, що у нього не було б жодних повноважень проводити військові операції проти союзниці по НАТО.
Західний світ не сприйняв серйозно заяви Трампа щодо вторгнення до Гренландії. Все-таки політик відомий своєю ексцентричністю. Інакше, чим би він відрізнявся від Путіна, який хоче загарбати Україну, чи Сі Цзіньпіна, який сподівається окупувати Тайвань?
I'm pretty sure that Ukraine and uh, basically all countries around, around the world will uh, step in uh, in, uh, in the defense for an international rules-based order system where uh, nations have the right to territories.
Я впевнений, що і Україна, і практично всі країни світу стануть на захист системи порядку, заснованої на міжнародних правилах, де нації мають право на власні території. Сказавши це, я не хочу вступати в суперечку з Трампом. Я був прем'єр-міністром, коли він був президентом, і у нього є певний спосіб формулювання запитів.
Uh, having said that, uh, I don't want to get into any dispute with the incoming President Trump. Um, uh, I've known him uh, personally.
Зараз ми вступаємо у більш детальний діалог із обраним президентом, щоб забезпечити цілком зрозумілі американські інтереси.
Uh, I served as prime minister when he was president in his first uh,
Аналітики описують Данію однією з найближчих союзниць США у Євросоюзі, тому впевнені, що усі розбіжності між країнами вдасться залагодити полюбовно. Тим паче, що Копенгаген вже пообіцяв збільшити витрати на оборону Гренландії та піти на зустріч потребам нового американського президента. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.